Так, п'ять питань чемпіону світу Олександру Усику. Олександр Усик, яка пісня у таборі у вас грає найчастіше?
Слухай, всі по кругу грають. Заповіт частенько грає. Я тому що я його співаю, ходжу. Пивоваров грає. Та по кругу, спочатку ж ви чули якась музика, от вони по кругу грають. Якщо хочемо щось поставити там, щось особисте, то я Серому кричу: "Серий, там, постав таку-то, таку-то пісню, там, і все, і пісня ставиться.
З яким звіром у вас асоціюється Даніель Дюбуа?
Я й не думав про це навіть. Не знаю, не можу навіть сказати.
З ленивцем не асоціюється? Після прес-конференції, так я подумав.
Блін, ну зараз ви сказали, і тепер психологічно я буду про це думати. Ні, не знаю. Вообще, хай медвідь хай буде.
Окей. Ваш рейтинг топ-3 pound for pound зараз от в світі боксу.
First, it's Terence Crawford. Second, Inoue. І three, Девіс.
Які польські слова ви встигли вивчити за час табору?
Да, нормально, багато слів знаємо. Трошки навіть ну, спілкуємося. Багато слів.
Всі цензурні.
Практично, да. Ну, може бути одне, тільки нецензурне, яке нам кажуть, що не можна казати його по телебаченню, але воно цензурне, ну це якби як сказати, випуклий живіт. І по-польськи, знаєте, да, як це буде?
Угу.
Все, ну такі ми, ну, ми просто сміємося. У кого випуклий живіт, і ми з цього сміємося. Ні, всі цензурні. До речі, нас поганим словам не вчать. Я думаю, що це, ну, дуже поганий такий стереотип. Знаєте, хто завжди поганим словам? Москалі учать поганим словам завжди.
Угу.
О, отак буде, отак, отак. Ну, це, блін, не круто. Якщо у нас навіть питають, якщо ми спілкуємося з кимось, от спарінг-партнерами, наприклад, він підходить, каже, наприклад, як буде там доброго ранку, як буде дякую, як буде там смачного.
Угу.
Ну, і от, ну, от такі слова питають. І все, і ми там отак, отак, отак будуть. І вони там пару днів запам'ятовують, там після спарингу виходять, там дякую, чи коли приходить, там доброго дня, доброго вечора, там прошу, там. Ну, ні, цензурні слова вчим, так що все нормально. Матюки то вообще погана тема.
Останнє п'ять слів від вас нашим героям.
Будьте щасливі, любіть один одного і не забувайте про те, що ми, українці, ті, хто перемагає. Слава Україні!
Героям.